Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин УкрАгроДеталь. Сьогодні вам покажу блок ем те зет Д двісті сорок, Д двісті сорок три, оригінал. Ось він і його аналог. Польща, фірма Tiger. Подивимося на них і що їх відрізняє, звісно. Почнемо з оригінального блоку. Що йде в комплектації, це ось такі направляючі. Вони обов'язково йдуть в оригіналі ось такому пакетику. В характерній обмазці, щоб він не ржавів. Блок іде на три втулки. Ось перша, он там друга і третя. Також зараз нові блоки йдуть вже ось такими масльонками на поршень. Он одна, друга і там ще. Раніше вони йшли без таких масльонок, зараз оригінал іде тільки так. Що далі? Заглушки усі повністю стоять. Пробка теж. Як ви бачите, під турбіну є вже отвори. Взагалі, взагалі Д двісті сорок це не турбований мотор, але в разі чого завжди можна поставити. Ось є каталожний номер, дата виробництва нуль друге дев'яте двадцять четвертий рік. Також на цьому блоку десь тут знаходиться його маркування, що він зроблений в Білорусі. Просто так вам не скажу. Ага, ось. Є, можливо, так не видно. Зараз візьму трішечки, протру. Нічого не видно, але тут є надпис Made in Belarus. Далі. Поляк. Теж втулками. Одна, друга і третя. Як ви замітите, тут немає масльонок для розпилу на поршень. Якщо це потрібно, потрібно тоді розсверлювати отвори і вставляти ці заглушечки, точніше масльонки. Заглушок тут взагалі немає. Всі отвори відкриті.
Під турбіну, до речі, теж тут немає отворів для кришки. Їх потрібно розсверлювати і тоді можна теж, в принципі, встановити. У нас так клієнти теж робили. Хочу звернути вашу увагу, що задня втулка, аналог і оригінал, вони відрізняються. На оригіналі втулка з корпусом іде, на аналогу ні. Наскільки це критично, мені невідомо, я не інженер. Але, в принципі, по відгукам клієнтам все становиться, все працює. На цей блок також можна встановити ще окремо дві втулки, щоб розподільчий вал у вас був на п'ять втулок усього. На аналогу так зробити, на жаль, неможливо. Сам отвір він буде більше, ніж в оригіналі. Тобто, бачите різницю, тут втулка запресована і під нею якби зроблено отвір. А тут вона вже така ось велика. На оригіналі там є місце для встановлення втулок. І також наголошу, що якщо у вас розподільчий вал на три втулки, то ви його, звісно, сюди встановлюєте. Якщо у вас на п'ять втулок, він, в принципі, не підійде за рахунок того, що в цих місцях буде якби недостатньо цих втулок. До речі, друзі, також не сказав, що в цьому пакетикі ще, окрім направляючої, є ще втулка заглушка. Вона становиться ось сюди. Можливо, вам її так буде не видно, але ось вона якраз знизу. На аналогу вона тут, до речі, є. Тому, друзі, підбиваючи невеликий підсумок, скажу вам, що оригінал і аналог, різниця є, ціна теж. Для уточнення ціни телефонуйте або пишіть нам. І по якості, якби це все перевіряється вже в експлуатації. По цим, скажімо так, я не чув поганих поки що відгуків, в принципі, люди ставлять, все ходить, все добре працює. Оригінал, звісно, це оригінал, буде все працювати хорошо. Тому, друзі, для замовлення телефонуйте або пишіть.